Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження. Чудовий автомобіль за чудовою ціною. Цінник на даний автомобіль 4790 американських доларів. Зустрічаємо це Opel Astra 2005 року випуску з об'ємом двигуна 1,6 літрів бензин. Встановлено також газ на автомобілі. З механічною коробкою передач п'ятиступеневою в гарному синьому кольорі. На красивих фірмових дисках 15 радіусу встановлена гарна гума. Дуже гарний стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане, своєчасно проходить ТО за регламентом. По кузову автомобіль виглядає просто чудово. По салону, салон у нас тканина чорного кольору, встановлені чохли на сидіннях, є передні два електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, пробіг автомобіля 207 тисяч кілометрів, є мультимедіа Піонер, є кондиціонер, обігрів заднього скла, датчик газу, механічна коробка передач. Чудовий доглянутий автомобіль, абсолютно без нарікань, повторюсь, за чудовою ціною 4790 американських доларів. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимось за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.